Київ розчистять від снігу до понеділка, обіцяє столична влада. Поки ж місто паралізоване. За день в столиці випала місячна норма опадів. На прибирання снігу вивели армійські підрозділи та військову техніку. З міського транспорту працює лише метро, а міжміські потяги прибувають на Київський вокзал з кількагодинним запізненням. Не працюють столичні аеропорти.
Троллейбусы стоят, трамваи стоят, ничего не ходит, маршрутки стоят, люди добираются
Тролейбуси стоять, трамваї стоять, нічого не ходить, маршрутки стоять, люди йдуть по 2-3 години.
часа.
Тобто вулиці заблоковані, техніка проїхати не може, колапс повноцінний.
Улицы заблокированы, техника проехать не может. Коллапс полноценный.
Не чекаючи на комунальників, кияни самі виходять з лопатами розчищати вулиці. Волонтери їздять по місту і допомагають витягати автомобілі із заметів.
Мы выехали в город,
Ми виїхали з хлопцями в місто, щоб допомогти всіх витягнути. Швидких витягнули машин 20.
наверное, машин 20.
Ну, в Фейсбуке достаточно уже,
У Фейсбуку є група, машин 10 їздить.
машин 10 ездит.
Тим часом деякі таксисти на час негоди підняли ціни в 4 рази.
За прогнозами синоптиків, опади у Києві не припинятимуться іще щонайменше 2-3 доби. Ангеліна Карякіна, euronews, Київ.